Привіт, друзі! Бог мені свідок. Я хотів менше політики на нашому техноканалі, бо мені здається, що кожен усвідомлений українець вже знає, хто такі рашисти, що вони не люди, і те, що вони витворяють зараз в нашій країні, ну не маємо прощення ніколи, просто ніколи, вже це неможливо зробити. Однак те, що відбулося сьогодні вночі в моєму улюбленому місті, вже не перший раз, я не можу про це мовчати. Ми сьогодні з друзями, з нашою командою ходили по центру міста, те, що там зараз відбувається, вікна вибиті. Вони просто руйнують моє улюблене місто. Той гіпермаркет Фоззі, в який ми ходили кожного дня, його просто зараз вщент знесли, його немає. Там нічого відбудовувати, там просто живого місця не залишилося. Тож я хочу звернутися до кожного підписника нашого каналу. Будь ласка, донатьте на ЗСУ, нехай вони зупинять цю мразоту, бо без них ми не впораємося, бо без них це ніколи не припиниться. Я не знаю, у мене просто немає слів, серце зараз розривається. Ось я хочу зараз обійняти кожного одесита, бо я розумію, що у кожної людини відбувається в душі. Однак це ні в якому разі не має нас зупиняти і не має нас зламати. Треба рухатись тільки вперед, тільки до перемоги. Тож сьогодні я пропоную поговорити про масштабну презентацію, яку провела компанія Xiaomi. Це найважливіший лонч бренду 2023 року. Тож, що вони показали? Презентація була дуже душна, і так настрою немає, але Дзюнь там десь годину розповідав, чесно кажучи, ні про що, воду лив, розумієте? Він показував свої фотографії, як він там рис готував в дитинстві, він показував свої фотографії, як він там виглядав в дитинстві, як там про свій цей весь шлях розповідав. Коротше, душнота максимальна. Я вам кажу, що нічого гірше, от з точки зору презентації, я не бачив. Однак потім він все ж таки почав розповідати нам про нові продукти, і в цьому відео я пропоную дуже стисло розповісти вам, чи варто їх чекати на глобальному ринку, чи варто в принципі на них звертати увагу і чим вони цікаві. Тож влаштовуйтесь в затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Я думаю, ні для кого з вас не буде новиною, якщо я скажу, що навіть до цього моменту компанія Xiaomi виробляла круті складені смартфони. Мається на увазі технологічно круті, бо з точки зору програмного забезпечення вони випускалися в першу чергу для ринку Піднебесної, ось і орієнтир був на ринок Піднебесної, не на глобальний ринок. Однак, якщо робити порівняння з конкурентами, Mix Fold тонші за ті самі Samsung, Oppo і так далі. Тобто у них є свої плюси, і вони на цьому поприщі реально досягли певного успіху. І очікувано, наступне покоління, а саме Fold 3, стало ще краще. Основний акцент виробник зробив на новому високотехнологічному шарнірі, який дозволив зробити смартфон ще тонше за попередника. А саме тепер його товщина складає 5,26 мм у розкладеному стані і 10,96 у складеному. Завдяки ньому повністю зникла зморшка на внутрішньому дисплеї. Замість пластикового покриття на внутрішньому дисплеї тепер використовується Ультратонке скло. Його товщина складає 0,03 мм. Також новий шарнір забезпечує 500 тисяч згинань смартфона без шкоди для дисплея. І це ще не все. На презентації розповідали, що будь-який інший складений смартфон, коли падає на якусь поверхню, за рахунок неправильної конструкції шарніра, внутрішній дисплей може бути ушкоджено. Тут є якийсь захист, тобто якщо оцей Mix Fold 3 кудись впаде, я не знаю, що там буде з його шарніром і з його дисплеєм, вони кажуть, що все буде норм, але що буде з його корпусом, вони про це, звісно, не розповідали. Однак там є якийсь захист від падінь, вони це все продемонстрували, і виглядає це дійсно цікаво. Пропонують Fold 3 в двох кольорах – золотому та чорному. І на цьому моменті я теж хочу окремо зупинитись. Якщо у випадку з золотим кольором там все стандартно, просто скло таке пласке і все, то у випадку з чорним там скло текстуроване, тобто воно зовні виглядає як шкіра, а насправді це скло під шкіру. Ви коли-небудь щось подібне бачили? Не знаю, наскільки таке рішення взагалі можна вважати люксом, бо, припустимо, мені начхати на шкіру. Ось, однак, в Китаї шкіра — це щось таке, на що всі моляться. Ви думаєте, що просто так там зараз навіть в бюджетних смартфонах там усюди вони тулять там пластик під шкіру. Ні, маркетинг працює. People have it. Форм-фактор смартфона залишився без змін. Він має зовнішній OLED-дисплей діагоналю 6,56 дюймів і внутрішній дисплей діагоналю 8 дюймів. Він теж OLED. Цікаво те, що вони обидва мають доволі цікаву відмінність, а саме максимальну яскравість 2600 ніт. Але ви маєте розуміти, що мова йде саме про пікову яскравість. Тобто побачити ви її зможете, скоріше за все, виключно в якомусь там HDR контенті, який ви ніколи не будете дивитись. Тобто це така, знаєте, знову маркетингова фішка. Однак, я пам'ятаю дисплей Xiaomi 13 Ultra, де теж пікова яскравість складає 2600 ніт, і там її достатньо з головою, навіть якщо там є палюче сонце, там проміні потрапляють десь на екран смартфона, все видно чітко. За продуктивність очікувано відповідає процесор Snapdragon 8 Gen 2. Однак не проста його версія, а така сама просунута, як у флагмані від компанії Samsung, тобто з розігнаними частотами. На презентації, як завжди, довго розповідали про неймовірне охолодження і, не дивлячись на те, що корпус дуже тонкий, але з охолодженням там все добре і ви можете не перейматися з цього приводу. Побачимо, як воно буде на практиці. Напередодні презентації в мережі були чутки, що Fold 3 отримає такі самі камери, як і Xiaomi 13 Ultra. Проте це виявилося неправдою. Скоріше за все, мова йшла про зум-об'єктиви, тому що смартфон отримав два таких модулі. Один з можливістю трьохкратного оптичного зуму, а інший з п'ятикратним оптичним зумом. Що, погодьтеся, для складеного смартфону щось неймовірне. Основний модуль майже такий самий, як і у попередника: 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією і всі його технічні характеристики перед вашими очима. Є ще надширококутник на 12 мегапікселів з автофокусом, що дозволить вам знімати непогані макрознімки. У всякому разі, теоретично.
Також, не дивлячись на рекордно маленьку товщину корпуса, Fold 3 отримав акумулятор ємністю 4800 мАч з підтримкою швидкої зарядки по дроту потужністю 67 Вт і по бездроту 50 Вт. Якщо мені не зраджує пам'ять, ніхто з конкурентів нічого подібного не пропонує. Тобто суто технічно Fold 3 – це просто якась казка. Однак ви самі знаєте, що нічого ідеального в цьому світі не існує. Я зараз скажу не про ціну. Головна проблема всіх складених смартфонів від компанії Xiaomi, в тому числі третього фолда, на мій погляд, полягає в тому, що вони не представлені на глобальному ринку. Їх не можна ніде купити там в Європі, в Америці, їх не можна купити офіційно в Україні. Тобто немає ніякого сервісу. Якщо ви навіть собі візьмете китайця і з ним у вас щось станеться, там, не дай Боже, там дисплей ви розіб'єте, ви ніяк його не відремонтуєте. І це дійсно головна проблема. Також там немає вологозахисту, однак це вже, як на мене, дрібниця. Так скільки ж за нього просить виробник? Є три варіанти пам'яті на вибір: 12256, 16512 і 16 1 ТБ. Вартість стартує з відмітки 1240 доларів. І перед тим, як ми перейдемо до K60 Ultra, перед вашими очима всі детальні технічні характеристики Xiaomi Mix Fold 3. Як я казав спочатку відео, найактуальнішим смартфоном для нашого ринку є K60 Ultra, тому що теоретично він має вийти для глобального ринку під назвою Xiaomi 13T Pro. Також він коштує набагато дешевше, у нього звичний форм-фактор, тобто це те, що ми з вами реально зможемо купити і чи можна буде хоч якось користуватися всередині нашої країни, навіть китайцям. Тож, що цікавого нам пропонує цей красень? Перше, на чому одразу робить акцент виробник, це новий процесор від компанії MediaTek, а саме Dimensity 9200+. Це флагман бренду, і по рівню він плюс-мінус такий, як Snapdragon 8 Gen 2 від Qualcomm, а може навіть краще. Крім нього, K60 Ultra пропонує новий дисплей з частотою розгортки 144 Гц. І в даному випадку нас запевняють, що це не просто цифри, які ви ніколи ніде не побачите. Xiaomi співпрацює з багатьма розробниками ігор, які оптимізували свої додатки під ці 144 Гц. Тобто тепер, щоб побачити максимальну частоту розгортки, не треба буде танцювати з бубном. Все це за вас зробив виробник. У всякому разі, теоретично. Окрім основного процесора, новинка також пропонує сопроцесор для обробки зображення під назвою X7. Він має допомагати в іграх і покращувати результати фото і відеозйомки. Ще однією сильною стороною K60 Ultra став 1,5К дисплей, який, окрім частоти розгортки 144 Гц, Також пропонує максимальну яскравість до 2600 ніт. Ситуацію з цими нітами я вже пояснив, коли розповідав вам про складений смартфон Fold 3. І в принципі можна сказати, та цифри то таке, можна написати ще все що завгодно. Однак виробник цієї матриці компанія TCL, про яку, я впевнений, кожен з вас знає. Тобто це не якийсь там підвальний Китай. Тим більше, це молодший флагман. Це не якийсь там топ-флагман, це молодший флагман від компанії Redmi, вартість якого це там до $400. І тут такий дисплей. І крім цього, він ще може похизуватися вологозахистом згідно класу IP68. Тобто його можна повністю занурювати під воду, і такого Redmi ще не було ніколи. <laughs> Однак є одне невеличке але у нього немає бездротової зарядки. Чому я так сказав? Тому що у Redmi K60 Pro бездротова зарядка є, у K60 бездротова зарядка є. А тут її немає. У всякому разі, про неї нічого не було сказано на презентації, і в технічних характеристиках після презентації я її не побачив. Тож, скоріше за все, її просто прибрали. Однак ємність акумулятора від цього не змінилася. Вона складає все ті ж 5000 мАч. Плюс підтримується швидка зарядка по дроту потужністю 120 Вт. Раніше, нагадую, було 67 у молодших братів цієї моделі. А ось камера, якщо робити порівняння з K60 Pro, залишилась без змін. Основний модуль флагманський від Sony, а саме IMX800 з оптичною стабілізацією. Кому цікаво розуміти, на що він плюс-мінус здатен, можете подивитись наш повний огляд Redmi K60 Pro. Серед допоміжних сенсорів нічого цікавого я виділити не можу. Смартфон випускається в трьох кольорах – білому, чорному і зеленому. Пропонують смартфон в п'яти модифікаціях пам'яті: 12256, 16256, 16512, 16 1 ТБ і 24 1 ТБ. Прайс стартує з відмітки $360. Скажіть мені, будь ласка, це взагалі законно? $305 за топовий процесор від компанії Mediatek, флагманський дисплей від компанії TCL, клас захисту IP68, йому б ще бездротову зарядку, і тоді це була б чергова імба від Xiaomi. Та що я там казати, і так імба. І хотів би, щоб у мене були такі самі емоції стосовно нового планшета Pad 6 Max. Їх немає, тому що це, по суті, той самий iPad 6 Pro, тільки зі збільшеною діагоналлю. Там є ще невеличка різниця, про яку я зараз розповім, однак багато часу ми на це витрачати не будемо. Тож чутки справдились, і планшет отримав дисплей діагоналлю 14 дюймів. Це справжній велетень. Матриця IPS, а не Super AMOLED, як писали деякі представники ЗМІ. Роздільна здатність 2,8К, частота розгортки 120 Гц, максимальна яскравість 600 ніт. Його вага складає 750 грамів, а товщина 6,53 мм.
Так само, як і версія Pro, новинка отримала сканер відбитка пальця. Однак, крім нього, він також може похизуватися наявністю 3D TOF датчика біля фронтальної камери. Це вам допоможе під час розблокування планшета обличчям. Всередині нам пропонують доволі потужний процесор Snapdragon 8 Gen 1, акумулятор ємністю 10 тисяч мАч зі швидкою зарядкою 67 Вт, потужні 4 динаміки, які за заявами Xiaomi ще краще, ніж у попередника, дві основні камери 50 мегапікселів плюс 2 і 20-мегапіксельна фронталка з TOF-сенсором, про який я вам вже розповів. По всьому іншому він має такий самий вигляд, як і молодші брати, а саме цільнометалевий корпус, якісна збірка і так далі. За версію 8256 просять $523. Як на мене, всі ці велетні – це доволі нішевий продукт, хоча я не можу сказати, що він поганий. Однак, якщо дивитися на його попередника, а саме Pad 5 Max, за межі Китаю він так і не вийшов. Тож це чисто така, знаєте, історія для ринку Піднебесної. Тому пропоную краще перейти до наступної новинки, а саме фітнес-браслета Xiaomi Smart Band 8 Pro. Звучить доволі пафосно, однак це чергова робота над помилками, бо кардинально від 7 Pro він не відрізняється. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що мені не зовсім подобається, як працює 7 Pro, тому що він постійно підлагує, його інтерфейс постійно підлагує, тому що там була частота розгортки 30 Гц. І я казав, що жоден новий фітнес-годинник, який там коштує більше $50, він не має отримувати частоту розгортки 30 Гц. Мінімум це 60. І ось тут завезли саме 60 Гц. І тепер він має працювати жваво. Не має бути з цим ніяких проблем. І підвищили максимальну яскравість до 600 ніт. Всі інші властивості браслета залишились без змін, а саме наявність модуля NFC, GPS, датчика налаштування автояскравості дисплея і так далі. Скоріше за все, Xiaomi розуміли, що фанатам цього буде замало, хоча, як на мене, всього достатньо. За $55 всього достатньо. І вони ще додатково запропонували цілу купу всіляких ремінців. Тобто вони подивилися, що о, people схавав на Mi Band 8. І тут теж запропонували там всі, там, перед вашими очима там все, що ось вони показували. Виглядає, в принципі, пафосно, непогано. І для годинника за 55 баксів, ну, такий кастомний ремінець собі взяти, ну, можна суттєво покращити його зовнішній вигляд. Тож, якщо ви з тих людей, які переймаються з цього приводу, впевнений, ви залишитесь задоволені. Чи не залишитесь, бо я не можу вам ні в якому разі гарантувати, що цей браслет хоч колись буде продаватись за межами Китаю. Бо якщо дивитися на Mi Band 8, ось він так і не продається, його не представили на глобальному ринку. Я зараз регочу з тих людей, які затарились, там, знаєте, по 1000 браслетів купили, там, по 2000 для того, щоб потім дочекатися глобальної прошивки, як це було всі роки до того. Ось, і якось їх продавати. А цього не сталося, всі торгують китайськими версіями. Коротше, якось не задалося. І, скоріше за все, така сама ситуація буде і з версією 8 Pro.
Сумно? Сумно. Ну і перед завершенням презентації виробник вже за традицією порадував нас свіженьким роботом. Того року це була роболюдина, цього новенький кіберпес. Зараз перед своїми очима ви бачите, як він виглядає і що він вміє. А поки ви на все це дивитесь, я вам розповім, що нового пропонує Xiaomi у порівнянні з попереднім кібердогом. Якщо коротко, Xiaomi завезла нові шарніри, нові команди і 19 всіляких сенсорів, серед яких там є лазерний радар, TOF-сенсор і так далі. Тож технологічно цей пес став набагато краще, ніж попередній. Не знаю, навіщо я вам це розповів, бо розумію, що ніхто з вас ніколи не буде купувати цього робопса, так само, як і я. Однак ми ж тут з вами спілкуємося про технології, тому чому б ні? А на цьому у мене все. Чесно кажучи, з усієї презентації мене реально вразив K60 Ultra, бо це топ за свої гроші. А ми з вами любимо топ за свої гроші. Ну навіщо мені там той Mix Fold 3, я знаю, що там і круті є складені смартфони від компанії Huawei, Honor є там крутезний, та попередній Mix Fold 2 теж був крутий. Однак навіщо вони мені потрібні, якщо я їх не бачу на глобальному ринку? Я не можу купити, я не можу пощупати. Ось, тож, а оцей K60 Ultra, я дуже сподіваюся, що колись він вийде на глобальному ринку під назвою Xiaomi 13T Pro, бо я б такий собі купив залюбки для тесту. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Якщо хтось дивився цю презентацію, будь ласка, поділіться своїм болем в коментарях, бо я реально там сьогодні страждав. Ось і дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Чекаю на ваші вподобайки. І нехай буде з вами Android. Побачимось.